Воно абсолютно не має по сюжету яко, якихось відсилок до Гакслі. Ну, мені здається, що ноль, тому що я там ідею не брала. Я брала тільки ідею до назви. І, ну, типу, як і люба антиутопія, мабуть, це не завжди як антиутопія про майбутнє, це завжди більше гіперболізація того, що є, того, що люди бачать навколо. І в мене це однозначно більше не як антиутопія, як якесь прогнозування. В мене це більше як стьоп над тим, що є зараз. І прям дуже часто прям відвертий стьоп і конкретні ситуації, які я беру там, наприклад, умовно з тої самої жовтої преси. Тому що там є прототипи, я не думаю, що це дуже великий спойлер, але там чисто по сюжету є прототипи, просто як історії маленькі, скандалу Джоан Ролінг, оце коли її звинувачували в трансфобії. Або навіть Джонні Депп та Ембер Херд, типу, от їхні оці всякі, всякі мутки, скандали. І, ну, в мене воно сюжетно, типу, трошки обіграно, ясно, що імена змінено і всяке таке. Але, ну, типу, я маю до цього якесь своє ставлення, яке не буду казати, тому що це вже, можливо, трохи спойлер. Але, ну, типу, там фактично моє ставлення до цих речей, і через ці речі, якісь конкретні, я показую то, як я ставлюся, в принципі, до світу і якихось процесів, які в ньому відбуваються. Ну, переважно це соціальні процеси, а не політичні.
В тебе там все побудовано на соціальних мережах. В принципі, це також невеликий секрет.
Там.
Соціальні мережі заполонили світ, вони в кожному житті, всюди, в кожній людині. Тебе лякає така м- медіатизація чи що суспільства, коли все тримається на оцих інстаграмах. В тебе є прототип інстаграму, до речі, Ескерленд.
Угу. Е, мене е, лякає то, е, як е, це впливає, в принципі, на людей, що люди в інтернеті починають проводити там, я не знаю, більше часу і дуже часто формувати собі якесь, е, якусь паралельну реальність, паралельне життя. Е, і, мабуть, мені це, ну, типу, внутрішньо не подобається, як це впливає потім на інших людей, тому що, ну, типу, є велика кількість там різних блогерів. Е, і ті блогери, е, вони як стають інфлюенсерами, е, лідерами думок і впливають, відповідно, на людей, на дітей.